Миру Божого, дорогоцінні, проповідуємо, ходимо з дружиною, і виникає дуже багато запитань на рахунок того, чи потрібно давати десятину, чи потрібно давати в церкву жертву. І що каже про це Біблія? В Біблії чітко написано, з приходом Ісуса Христа Ісус говорить: "Я не прийшов порушити закон, а виконати його". Тобто Ісус Христос приходить і виконує новий старий заповіт, але на дуже набагато вищому рівні святості. Тобто, якщо в старому заповіті було сказано, коли людина вбиває, тоді вона грішить, а зараз навіть в думки подумав, ти вже є вбивця. І якщо я дійсно в старому заповіті давав десятину, то новий заповіт говорить не те, що десятину Богові не потрібно, присвяти Богові десятину свого життя. Але якщо церква дійсно твій дім і твоя батьківщина – це небеса, то ви будете присвячувати Богові все своє життя.